Здоровенькі були. Покажу вам наших каченяток. Це наша качка висиділа трошки мускусів, там 12 штук. Є 4 чорних від цієї чорної качки. Вони в нас в інкубаторі були, і одне от вийшло таке чубате, бачите, ось це перше, воно перше вилупилося і має маленький чубчик. Значить, його мама десь собі підгуляла. І всі каченята, це друга тура тих чорних каченят від цієї чорної качки. І всі вони ось такі чорні з білими грудками. Одне тільки красеньке, а повністю всі родилися чорні, навіть не були, ніхто вдався в тата. І є в нас тут 4 солдатика, це бігунки від нашого білого качура. Мій друг мені прислав, було 5, але одне щось вилупилося і померло, лишилося 4. Маємо такі збірну. Вчора я вечором привіз їх з міста, дав до качки, і качка їх зразу прийняла. Тобто не кусала, вони трохи попискали, бо боялися її, але вже сьогодні вони всі дружно собі ходять і вовтузяться. Мускусята, вон там наші мускусята ззаді, вони такі більш спокійніші, до води не йдуть, а ті би вже бігали, їли, пили і до води ганяли. Ходіть, мускусятка, не бійтеся. Це діти нашого молодшого Джоні і нашої цієї качечки. Ця наша качечка завжди швидко сідає. Вона серед наших качок найлегша, серед мускусів, і завжди собі виводить каченят. Вона така трошки дика, дурнувата, то тому до неї майже ніхто не лізе. Було в неї 15 яєць, потім вона там щось трошки викидала, до фінішу добігло 13, але тато каже, що 13 каченятко було замнуте, і є 12 мускусів, і 4 чорних, і 4 солдатики. От такі гарні наші каченятка, ці чорні, цікаво, які вони будуть далі. До речі, вони все ж таки більше люблять воду, ніж мускуси. Мускуси собі сидять акуратно, а ті хлюпочуться в воді, понамочувалися, брудні вже такі скажені. Як то кажуть, до води. Зараз ще їм дамо води, щоб вони попили і поїли, і будемо лягати спати. Їдять вони у нас мелене зерно, трошки я купив старту, підстартовуємо їх, а так в основному це йде мелене зерно. Апетит мають нівроку. Ось які вони цікаві, чорні такі. Як там українська білогруда вийшла в нас. Цікаво, які вони виростуть великі, чи будуть мати вони якісь хороші вагові показники. Це вже будемо потім ділитися з вами і будемо дивитися, як будуть доглядати, як будуть рости наші каченята. Вон солдатик біжить.
Все ж таки оці крякалки, вони більше хочуть води, більше хочуть там плескатися в воді, в болоті. Мускуси є спокійнішими, вони сидять, менше до води лізуть і менше роблять болота. Ось так коротко про наших каченят. Там ті три качки в нас не несуться. Знайшов я гніздо, в гнізді там пару яєць, дуже соломою закидано, це не притаманно мускусам. Я думаю, що це все ж таки наша чорна качка собі зробила гніздо. Ну, думаю, хай буде. Будемо бачити, хто сяде і хто їх ну, вилупиться з тих потім яєць, яка качка сяде. Там ті три, я вже повторююсь, не несуться. Були в нас гуси на низу. Я все ж таки думаю, що це через ту молоду сім'ю гусей, які були по подвір'ю, вони робили шум. Ну і ще плюс, можливо, бути через те, що качки, нашим же качкам п'ятий чи шостий рік, і думаю, можливо, це вже від віку, в них яйценоскість трошки падає. Моя така думка, не знаю, наскільки вона правдива, то вже, можливо, у когось таке є, а може хтось не тримає так довго качок, так як я, племінних, і оновлює кожен раз стадо. Ну, що є, то є. В місті у нас качки там занеслися, було дві, потім було холодно, перестали нестися, і зараз там одна через день несеться. Ось такі наші качині історії. Йдемо їм давати зараз пити і їсти, хай вони собі їдять і підростають. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Оце чубате таке красиве.